Доброго дня, шановні гості та всі присутні. Сьогодні нас об'єднала в цьому залі спільна мета – наші захисники, наші воїни, які стоять на захисті цілісності, суверенності та незалежності нашої держави, проявили себе як справжні патріоти, герої. І тому їхні вчинки заслуговують на відзначення. Для привітального слова та вручення нагрудних знаків учасникам антитерористичної операції до слова запрошується голова Новобузької районної державної адміністрації Сергій Вікторович Іванов та голова районної ради Юрій Михайлович Бондар.
Мені приємно бачити наших хлопців живих, майже усміхнених, тому що те, що вони побачили там, неможливо передати на словах. Півтора року у нас іде війна, неоголошена війна з нашим колишнім, як кажуть, братом. Тепер цей брат, брат став нашим підступним ворогом. Мабуть, за ці півроку вже всі зрозуміли, що відбувається в нашій країні. Тяжка ситуація економічна, а зараз, коли ворог зрозумів, що не може вже взяти Україну, як то кажуть, прямо в лоб, він почав вести проти нас інформаційну війну. Закидуються в інтернети різні фейки, різна брехня. Той, хто це розуміє, молодець. Хто не розуміє, починає лайкати і писати різну ерунду. Але ми повинні розпитати спочатку у цих хлопців, що вони бачили. Вони захищають зараз стоять Донецькій, Луганській області для того, щоб ті гради не були у нас у Миколаївській області, щоб наші діти не бачили, коли за сімдесят кілометрів в Артемівськ запустили ракети, і вони полетіли. Діти взагалі цього ніхто не ожидав. І це може бути в нас, якщо ми разом не об'єднаємося і не будемо робити одну єдину ціль. Це перемога і допомога нашим хлопцям, які зараз воюють там. Допомога може бути різна. І матеріальна, фінансова, допомога продуктами, допомога моральна, волонтерський рух. Зараз район дуже погано виконує мобілізаційні завдання. Дуже багато молоді просто тікає, багато ухиляється. В цьому є багато чинників, основна з яких це наше законодавство. Ті, хто нормальні, вони взяли повістку і пішли воювати. Ті, хто ненормальні, тікають з території Новобузького району. Але все рівно час прийде і все розставить на свої місця. Тому я хочу вам побажати, хлопці, саме головне – здоров'я, Щоб в ваших сім'ях завжди лунав тільки веселий дитячий сміх. І щоб вас, коли визивали на наступний раз на навчання, то це тільки щоб були вони мирні. Для того, щоб ви могли навчити молоде покоління і розказати їм, що ви бачили і що ви пережили. Тому здоров'я, натхнення, терпіння, мирного неба вам над головою і рідної землі під ногами. Дякую вам за все.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановні наші воїни. Сьогодні мені приємно разом з Сергієм Вікторовичем вручати вам маленькі ці відзнаки, як держава оцінила ваш вклад, неоцінений він. Вам також надано дуже багато льгот. І тому ж я до вас звертаюся і прошу, щоб ви не в своїх сім'ях не зациклювались, а ходили в соціальний захист, приходили до нас в кабінети, якщо вам потрібна якась допомога. Будь ласка, приходьте, ми завжди будемо раді вам допомогти, які у вас будуть проблеми, щоб вам роз'яснили, які у вас є льготи, які у вас є права, те, що ви маєте право, допустимо, на п'ятдесят процентів оплати. Я бажаю вам разом з цією нагородою маленькою, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас була злагода в ваших сім'ях, дітки вас, ваші вас радували, і щоб над вашими головами завжди було тільки мирне небо. Дякую вам.
Для зачитання наказу запрошуємо, запрошується військовий комісар Новобузького райвійськкомату підполковник перший Микола Миколайович.
Наказ військового комісара Новобузького райвійськкомату від тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто тридцять. Наказую нагородити звільнених військовослужбовців, які мають статус учасника бойових дій, заохочувальною відзнакою начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України нагрудним знаком «Учасник антитерористичної операції» солдата Крохмаля Марина Анатолійовича, солдата Щербака Олега Юрійовича, солдата Голубовського Сергія Олександровича, сержанта Осипчука Миколу Олександровича, солдата Виганяйла Миколу Олександровича, молодшого сержанта Аношкіна Олександра Олександровича, солдата Онойко Олександра Валентиновича, солдата Остапенка Олександра Анатолійовича, Солдата Костецького Сергія Анатолійовича.
Село Новорозанівка.
Морозенок.
Да. п'ятнадцятого мая призваний, дев'ятнадцятий батальйон. Три місяці в АТО був.
Солдата Москаленка Олександра Миколайовича. Молодшого сержанта Новікова Володимира Григоровича.
Миколенко Олександр Миколаївич, призваний дев'ятнадцятого мая дві тисячі чотирнадцятого года. Баратовська школа. Сейчас же проживаю в Новому Буге. Николаев проходив службу в дев'ятнадцятому батальйоні.
Старшого солдата Семенія Юрія Васильовича. Старшого солдата Меркотана Олександра Анатолійовича. Солдата Зільбера Юрія Едуардовича.
Я, Зі- я Зібра Юрій Едуардович, народився в Розанівка. Е, Попав в сімдесят дев'яту аеромобільну десантну бригаду по повістці на збори на десять днів. Я пройшов збори, потім е, остався після зборів. Е, проходив е, в роті, артилерійській роті, навчались на шарування, поїхали е, на виконання бойових завдань в під Саур-Могилою, Зеленопілля, Краснодон, Краснопартизанськ, аж до самого аеропорту. Були везде. Восім місяців було в АТО, це було два виїзди. Один по чотири десь і другий так чотири. Ну, моя батарея, ми понесли тільки п'ять вбитих, це було за два рази. Двоє хлопців було е, під Краснодоном, ми біса ловили. Ми його перший день передержали хорошо, на другий день він виїхав, звісно, бо дали з Києва приказ не трогати бен- бензовози, він у бензовозі виїхав на Росію. І нас тоді накрили п'ять часов, е, обстріл був, і що так мощно давили нас. Во, потім попали цим птуром, попали в бліндаж. Два було двохсотих, да, ми тоді їздили на пох, ну, як приїхали вже в часть, їздили до батьків, е, їздили з офіцерами і нагрудний знак їм дали, цей, ну, пом'янули хлопців. Туди, е, цей, і другий раз вже були в Донецькому аеропорту, стояли, то е, цей, попав вражеський снаряд в бліндаж, попав в бліндаж, ну, були всі живі, ми їх викопали, все. Ми довго не могли викопати їх, бо там було метра два землі насипано на бліндаж. І е, цей, е, о, постійно ар- артобстріли були, близько били, але не попадали, в принципі, у нас. Ми откопали їх, о, вивезли їх, ну, на блокпостах там була яка задержка, і двоє вмерли, це наші. От це, в принципі, всі такі наші, можна сказати, мі- мінімум відложилися. Ну, або є дві роти там під Зеленопіллям попали, то там хлопців багато там вивозило, мертвих, не мертвих, але ми старалися своїх забрати по-любому додому.
Е, Ми не падали духом, завжди там була є минутка, може, анекдоти розказати друг другу, що воно допомагає, це дуже хорошо. Була така ситуація під Краснодоном. Ми стояли, були сепари, ділили свою територію. Ми по рації чули, вони ділили територію, бо там щось е, один жінку одного знасилував туди-сюди, і вони стріляли з- друг проти друга. То комбат каже, цей, може, дамо їм патронів, хай, каже, перестріляють друг друга. Такі. Ну так, в принципі, не падали духом. Е, Все, да, звісно, як приїхав додому, то даже гром гримне, то вже падаєш, ховаєшся, а потім трошки вже привикли, звісно. Хочу побажати хлопцям, які залишилися там, терпіння, мужества, е, натхнення. Е, Вони повинні знати, що їх чекають вдома е, рідні батьки. Вони роблять благородне діло, захищають свою країну. Кожен мужчина, який родився мужчиною, е, должен е, захищати свою сім'ю і країну, а не тікати і скриватися, бо може його там вб'ють.
Ніхто і ніколи не міг уявити, що постріли знову увірвуться на просторі й привітні лани української землі, що як і колись матері, сестри, дружини та діти будуть чекати своїх синів, чоловіків, утираючи пекучі сльози від переживань. За всіх, хто заплатив ціною свого життя, щоб наша держава і надалі залишалась єдиною і цілісною, в знак пам'яті оголошується хвилина мовчання. Кожен з нас повинен пам'ятати, що всі солдати, які стоять на вогняних рубежах, є захисниками нашої неньки України. Ми бажаємо всім присутнім воїнам та тим солдатам, які в ці хвилини стоять на варті, будьте завжди сильними та відважними, свято й гідно виконуйте свій військовий обов'язок, аби всі ми завжди жили в незалежній та квітучій країні, а над нами було блакитне та мирне небо, адже це найбільше щастя для кожного з нас.